Вечір добрий. Триває інформаційний блок на каналі Кіровоград. До вашої уваги програма «Тема дня». І в нашій студії сьогодні Богдан Сергійович Стоян, заступник директора обласного управління Центру зайнятості. Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Дякую за можливість спілкуватися. Нашим глядачам нагадаю, що ми вже вам розповідали в випусках новин про роботу Центру зайнятості, про певні підсумки, які були здійснені там, скажімо, за минулий рік. Сьогодні ми більше поговоримо про це. Отже, Богдан Сергійович, чимало змін відбулося, ну, скажімо так, на полі праці, в полі праці. Це і зміни законодавчі щодо віку, це і зміни законодавчі щодо підвищення заробітної плати, середньої заробітної плати. І в контексті цього, я думаю, що і ваша робота певним чином змінилася. Отже, що стосується заробітної плати, яка тепер зросла середнього рівня, чи маєте ви сьогодні, скажімо, більше пропозицій від роботодавців, чи попит на роботу від тих, хто її шукає, змінився якимось чином?
Так, дійсно, я думаю, що всі знають, що з 1 січня поточного року мінімальна заробітна плата складає 3200 гривень, що, в принципі, в два рази більше, ніж було перед цим, було перед цим 1600. Але тут ще треба зазначити, що з цього ж 1 січня запрацювали зміни, які були внесені до Кодексу законів про працю і закону про оплату праці. І зараз змінилася система обчислення мінімальної заробітної плати, змінилась прив'язка. Якщо раніше посадовий оклад будь-якого працівника, кожного працівника, повинен бути не менше, ніж мінімальна заробітна плата, то станом на сьогодні людина може отримувати, наприклад, посадовий оклад в розмірі 2000 гривень, в той же час мати доплату в вигляді премії, скажімо, 1500 гривень, буде 3,5 тисячі гривень, і це підвищення мінімальної заробітної плати на цю людину не впливає. От тому зараз і доволі багато прес-інформації в засобах масової інформації про те, що збільшилась начебто кількість безробітних. Але якщо дивитись на цифри, якщо ви дозволите, я вам прямо буквально зачитаю, то в січні поточного року у нас зареєструвалось 4100 безробітних, а в січні 2016 року, рік назад, їх було 2600, начебто більше.
Будь ласка, звичайно.
Така ж ситуація по Україні в цілому: 88 тисяч січневих 2017 року і 70 тисяч січневих 2016 року. Але якщо дивитись в цілому, враховуючи, що у нас сільськогосподарська область і дуже багато людей звільнили сільськогосподарських підприємств і зареєстрували центри зайнятості, вони працюють сезонно, то в січні поточного року нашими послугами користувалися трошки більше 21 тисячі безробітних, в той же час, як в січні 2016 року це було 24,5 тисячі.
Тому вести мову про те, що ситуація кардинально змінилась, очевидно, станом на зараз неможливо. Така ж ситуація в цілому по Україні, да, таких підстав немає.
Немає для підстав.
Можливо, хтось вважає, що людей тільки попередили про наступне вивільнення, і вони будуть вивільнені через 2 місяці в березні місяці, то знову ж таки цифри свідчать трошки про інше, тому що в минулому році таких попереджень у нас було відносно 635 осіб, а зараз в січні місяці 480.
Давайте на цьому зупинимось більш докладно про попередження. Це є обов'язкова форма контакту роботодавця з працівником. Попередження про звільнення в перспективі за 2 місяці, не пізніше, так?
Так, якщо людина працює на постійному місці роботи, то роботодавець визначає обсяг його роботи, ну, як в інших випадках. Але якщо обсяг роботи зменшується, то роботодавець повинен попередити працівника про наступне вивільнення не пізніше, ніж за 2 місяці, і у випадку масового вивільнення така інформація подається до служби зайнятості.
Угу. Угу.
Тому, в принципі, ми ситуацією володіємо і можемо впевнено казати, що поки що кардинально не змінилась, не збільшилась кількість безробітних. Побачимо, що буде в лютому, і тут же в контексті того, що ви запитуєте, треба звернути увагу, особливо тих людей, які працюють у приватних підприємців, на маленьких підприємствах, що вас не мають права змушувати до написання заяви про звільнення.
Це вже порушення.
Це грубе порушення, і тим більше неможливо, коли людина приймається на роботу, щоб разом з заявою про прийом на роботу з неї вимагали заяву про звільнення, при цьому з чистою датою. Це дуже грубе порушення, це недопустимо.
Угу. Куди звертатися за таких обставин?
За таких обставин треба звертатися до Держпраці. Це їх робота, вони це питання контролюють або в суд, або в інший орган.
Угу. Продовжуємо розмову стосовно працевлаштування. І ми знаємо, що не тільки держава дбає про те, аби люди знаходили собі роботу, а ще є приватні контори, які можуть цим займатися, підбирати персонал для фірми і таке інше. Наскільки сьогодні ви один одному конкуренти і, ну, скажімо, якщо ви такі обрахунки маєте щодо статистика щодо працевлаштування через такі контори і через центр зайнятості?
Суттєва діяльність таких приватних агентств зайнятості, вона врегульована з набранням чинності законом про зайнятість населення з 1 січня 2013 року. Цим законом заборонено агентствам стягувати з громадян кошти за надані їм послуги. Такі послуги має оплачувати тільки роботодавець.
Працедавець.
Да, роботодавець. І у нас в області небагато таких агентств, їх всього декілька, вони всі працюють в місті Кропивницькому, тільки надають послуги щодо працевлаштування в Україні, за кордон трошки більше. І, скажімо, в 2015 році цим агентством було працевлаштовано 70 осіб, а в 2016-му, згідно поданої звітності, не працевлаштовано жодної особи. Тому я не вважаю, що ми конкуренти. Якщо вести мову про наші цифри, у нас більше 16 тисяч було працевлаштовано в минулому році, це зареєстрованих безробітних, і тих шукачів роботи, які звернулися і зразу знайшли собі роботу, це 5,5 тисяч.
Угу.
Тому цифри, в принципі, несопоставимі. Крім того, у нас є трошки інші функції, ми оплачуємо допомогу по безробіттю.
Угу.
От, до речі, про допомогу по безробіттю і про шукачів роботи, які її насправді не шукають. Всі ми знаємо, що є прецеденти, коли люди приходять на роботу, яку запропонував центр зайнятості, і просять в відділі кадрів: напишіть, що я вам не потрібен. Як цьому запобігти?
Цьому запобігти можуть, по-перше, самі працівники відділу кадрів, для яких створюються такі проблеми. Якщо людина не бажає працювати, ця людина не повинна звертатися в службу зайнятості за пошуком роботи. Але все ж таки, якщо людина звернулася і в центрі зайнятості вона запевняє, що хоче працювати, <coughs> звертається на підприємство, в цьому випадку працівник відділу кадрів має писати, що працівник відмовився від запропонованої роботи. І вже відносно цих громадян, якщо вони два рази відмовилися від пропозиції підходящої роботи, вживаються відповідні санкції, це і припинення виплати допомоги по безробіттю, і припинення реєстрації в службі зайнятості. До речі, в минулому році 500 осіб, їх реєстрація була припинена внаслідок того, що вони неактивно шукали собі роботу. Тому
Тобто варто мати це на увазі.
це треба враховувати, да, обов'язково.
Богдан Сергійович, і останнє, мабуть, питання в зв'язку з браком часу, мені підказують, маємо завершувати. Я про підприємців зараз ми більше говорили про тих, хто шукає роботу, а тепер про тих, хто її пропонує, власне. І, от, скажімо, малий, середній бізнес, можливо, навіть великому ви можете якимось чином сприяти, чи є якісь державні програми, які діють через центр зайнятості?
Так, такі програми дійсно є. Ми допомагаємо підприємцям стати, скажімо так, на ноги. Це одноразова виплата допомоги по безробіттю для організації підприємницької діяльності.
Підприємцям-початківцям.
Ну, по суті, безробітним, тому що, отримуючи ці кошти, вони реєструються як підприємці-початківці. В 2015 році майже 700 осіб було виплачено допомогу по безробіттю одноразово, в 2016-му тільки 176. Чому стало менше? Тому що в бюджеті фонду виділено значно менше коштів на цей напрямок роботи, можливо, внаслідок того, що 22% запрацювало єдиного внеску, тому загальна сума коштів стала менше. Але все ж таки така допомога є. Крім того, служба зайнятості надає компенсацію єдиного внеску тим підприємцям, які приймають на роботу нові робочі місця нових працівників. І от, до речі, на минулому тижні в місті Київ, в нашому інституті підготовки кадрів, був проведений такий симпозіум, круглий стіл за участю представників Мінекономрозвитку, Центрального апарату Державної служби зайнятості, представників організації підприємців, де обговорювалось питання підтримки підприємництва. Тому що я розумію, що, наприклад, в Києві, можливо, існують інші програми підтримки, якісь за рахунок міжнародної технічної допомоги, то у нас, як правило, це більшість випадків йде мова про службу зайнятості. І саме служба зайнятості пропонує на базі тих консультаційних пунктів, які у нас є щодо надання консультацій щодо підприємництва, створити, можливо, центри розвитку підприємництва, будемо бачити, яка буде ситуація, і посилити.
В якій перспективі?
Ну, станом на зараз у нас в кожному центрі працює консультаційний пункт. Більше майже 800 осіб скористалися такою можливістю, отримали там консультації. В подальшому, якщо будуть внесені зміни, можливо, ми наберемо ще більших обертів щодо цих центрів підтримки підприємництва. Це і буде і одноразово, це і буде і запрошення представників інших державних установ для того, щоб надавалися консультації, і, можливо, це будуть майданчики для спілкування, для того, щоб нові підприємці обговорювали ті проблеми, які існують.
Я навіть думаю, що можемо присвятити окремо нашу зустріч саме цій темі, правда, і поговорити про підприємницьку діяльність і її підтримку. Сьогодні я вам дякую за розмову і за інформування. Нашим глядачам нагадаю, що спілкувалися із Богданом Сергійовичем Стояновим, заступником директора обласного центру зайнятості. Говорили про працевлаштування в контексті тих змін законодавства, які відбулися за останні місяці. Спасибі вам ще раз.
Спасибі вам.